Перша серія починалась із того, бо я прокачувався на цьому острові. Там друга серія теж починається з цього. Тільки на цьому аккаунті я вже мечник. Да, мечник. Ну і що мені прикольно, просто я коли я думаю, ну, типу я так думаю, я отак роблю і думаю. Я так думаю і думаю. Що мені робити? Я хочу отримати Saber V2. Ну, у мене немає тисячі оцих. Ой, 300, 300 тисяч. 300 тисяч баунті. То що мені робити? Убивати треба їх. І кстати, можна получить безплатно баунті, наче не помню як. Ну, коротше, з помощью якогось боса там. Камушки. Вам. 72 левел на мастері 72 на Сайбер. І 400, ну, 400. Коли в мене буде 400 левел, то це буде. Я зразу запущу ролик і покажу, який в мене на основному аккаунті левел, а який на моєму, там, де я мечник. Ну, поки що я просто прокачуюсь так. Та ну. Просто прокачуюсь так, до роликів не виходило, в принципі. Якщо 30 підписчиків набереться, кстати, в мене був, я просрав в якомусь гавняному конкурсі, я подивлюся ще в Tower Defense, я його, мабуть, не буду вже знімати, бо із-за того, бо в мене немає Signal Old Godly і Signal Healer TV, да. Я хочу на 30 підписчиків зробити розіграш і роздачу юнітів. Любих просто юнітів. Ну і так багато юнітів. Що це тільки що був за баг? Ну, мабуть, я взагалі не буду вже знімати. Tower Tower. Це не точно, я буду, мабуть, ще знімати Tower Tower, бо в мене є Old Godly. І все. І Old Godly це одна надежда, на що я хочу знімати. А так, якщо б не було повно. Кстати, я своєму другу получив оцього Old Godly. Даже може я вставлю тут десь, отут десь буде, мабуть, отут десь, мабуть, буде на екрані показано, бо я Своєму другу дав. Ну, дав Old Godly. У мене і так є Old Godly. І ще один, то якщо б не мій стрімер, то в нього б не було б Old Godly. Ну, окей. Тоже можу попробувати комусь. Ну, я на якихось юнітів. Ну, наприклад, ви пишете там вже може затрейдитися на Клокмена мені там. Даєте щось на почту, пишете свій нікнейм, а потім ви висилаєте мені на почту, я дивлюсь, я бачу, і потім я дивлюсь ваші коментарі, нікнейм, дивлюсь на почту і вам трейжу. Ну, просто, що вам лежало, ну, там прийде Лесі Клокмен, ну, не ультимейт, конечно, Клокмен. Ну, якщо там щось дуже велике, прям дуже велике, или якщо ви хочете мені дати подарок, це не мій основний, ну, вот сюди не надо давати подарки. Ну, если ви прям хочете дати мені подарок. А так я це сильний мій був юніт, це Сігл Old Gold. Ну і Хіллер ТВ, можна сказати так. Ну, Хіллер ТВ просто була в мене, щоб хілити базу. Ну і я хочу просто прокачатися на 400 левел. 400. Ну, короче, коли я дойду. Короче, дивись. Це я на 220 левелі я його уб'ю і потім зупиню ролик, що накопичиться 200 левел. Да. За один ролик попробую накопичити 200 левел. Це буде не дуже так і легко, можна сказати. Ну, поки що я буду прокачуватися. Ну, прийду, коли я вже накопичу 110, ой, 210 левел. Ну і то мій друг не дуже такий. І друг, ну я його знаю із школи. Да, із школи. Ну мені пофіг кому трейдиться. Ну, головне, щоб це був якийсь мій підписчик. Ну, у мене вони два підписчика, то я їм. Ну, один мій друг зараз лучше мене із-за того, бо я участвував в конкурсі і просрав Old Godly Secret і Сіде.
Доказати ніяк не можу. Ну, в мене є. А, нет, немає Сігма. Ну, короче, если у вас есть Сигма и Ларч. А нет, я конкурса ніякого не хочу зробити. Я просто хочу на 30 підписчиків зробити оцей роздачу юнітів. Бо я почти всіх своїх юнітів потратив на ось сюди. А, кстати, ось це перший мій самий лучший фрукт. Це Квейк. Ну, реально ж, хороший начебто фрукт. Ну, я його ще не тестував, бо я ангел. А якщо я сижу фрукт, то я не зможу передвигатися у воді довго. Ну, я можу зробити якісь аккаунти там, де я хочу, щоб на кожному аккаунті в мене була якась раса. Окей. Ось Квейк. Нікому не віддаю безплатно. Оце, ну, я професіонал, можна сказати, тільки в ТДД. Ну як професіонал? Повний. Ну, Лесі мій друг один. Ну, я поки що взагалі не гуляю в ТДД, як і мої друзі. Последнє. Ну, мабуть, один друг гуляє зараз в ТДД із школи. Бо я своїм другом зараз гуляю в блокс фрукт, цей аккаунт прокачую, да. Отут я вже такий голова, то скоро буду я фул негр. І це буде дуже хорошо, бо я буду фул негр. Ага, конечно, сейчас. Бу-бу-бу. Три левела. Ну да, в мене почти все. Ган і Блокс Фрукт в мене вони прокачані на перший левел. На перший. Ну, біле. Оці три штуки я прокачую. О, тільки ті прокачую. А коли в мене появиться уже оцей Коли в мене появиться. Коли в мене появиться оцей. Як його там? Буда? Коли в мене появиться Буда, то, ну, я можу просто клей. Просто предложить квейк і рабер, і квейк і лайт. Ну, лайт він такий дорогий, це 2 ляма вже, можна сказати. Ну, мені, в принципі, не жалко. У кого є Буда, то коли я получу на цьому аккаунті друге море, це 700 левел, то напишіть ПЖ мені. В кого є, в кого буде Буда. І зараз є. Мені просто на цьому аккаунті дуже надо буде. Ну, мені осталось тільки руки. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Хто хоче стрім на 50 підписчиків буде. Боже, іще буде. Я цього точно не знаю. Ну, напишіть, хто хоче просто зі мною погуляти. А. Те, що заспавнилось, в мене цей меч уже є. Це Sharks.
Нет! Я дурачок! Як мені те задання? Мені ще там оставалось два убийства. Що це за баг вообще? Нащо його добавили? Ой, в принципі, пофіг. Затопив та й затопив. Боже, я не понимаю, чого постоянно пишуть please fruit. Дурачки, мабуть. Вони ж знають, бо не дадуть, ніхто не даде. Ну, може, я буває, даю таким дурачкам. Щоб вони не писали please fruit. Та боже! 145 баунті! 210 баунті! Це смішно. А, стоп, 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 слава богу. Не зарегенилось. І ще чуть-чуть осталось. Ну, мені ще до соточки на мечу ще чуть-чуть. Берсер поможет. Просто please give me a fruit. Просто дурачок. Нащо це писати, якщо він знає, бо ніхто не дасть фрукт.
Ай! Просто куча цих, щоб вони. Що це тільки що було? Я просто спавнюсь, і переді мною куча людей. 192. Видно, чел чуть-чуть оборзел, да? Баунти моє! А. А. Пісюн, пісюн, іди в жопу. А, бот. Мене достало це все. Він мене достав. Почему я его не могу убить? Я ему сейчас дам.
Щоб знав, як до мене лізти. На цьому аккаунті в мене, правда, оцей слабе. 504 левел. Ё-моё, куда мне лететь? Да нет, я не хочу вже играть, то окей. Закінчу свою скин. Ну и всем пока. Сейчас. Ну и всем привет. Ой, и всем пока, ребят.